Крім того, дуже популярний зараз механізм, це теж офіційно, це коли низка країн вже інвестують в українські оборонні комплекси. Найпершою була Данія. У квітні двадцять четвертого року країна профінансувала вісімнадцять західних самохідних гаубиць Богдана українського виробництва, які вже надійшли до Зе Ес У. Тобто західні вони чому? Тому що вони вже відповідають, вони виробництво нашого вітчизняного, але вони відповідають всім критеріям західної військової техніки, але значно дешевше, ніж, наприклад, якщо б ми купували за кордоном. Пізніше Данія повідомила, що інвестувала майже шістсот мільйонів євро у зміцнення промисловості України. сто сімдесят п'ять мільйонів євро було від королівства, і ще чотириста мільйонів євро було з частки прибутків від заморожених російських активів. Крім того, будемо говорити, наприклад, зараз активно вкладають наші іноземні партнери кошти в розвиток українських ударних Б П Л А, ракет, протитанкових комплексів і так далі. Для чого це принципове питання? Для того, і чому це питання принципове? Тому що таким чином закривається частина проблем фінансування українського оборонного комплексу, а з іншого боку, все ж таки саме Україна, її люди, вони отримують кошти за виробництво цієї техніки, і це ще й підтримує наше виробництво в Україні і в кінцевому варіанті відображається і в нашому В В П, що теж позитивний фактор.